Ти маєш нас зрозуміти, ми молоді, хочемо цікаво відпочивати, а не сидіти з тобою в хаті, сказала мені донька по телефону, виправдовуючись за те, що вони мене саму залишили на Різдво. Якби ще хоч гроші давала, то поїхали б, сказала невістка, яка стояла з моєю донькою десь поряд, і була впевнена, що я її не чую. Та, на жаль, я все почула і дуже засмутилася, коли вони всі почали дружно сміятися. Мій син з невісткою, донька з зятем на всі свята відправились на гірськолижний курорт, а мене залишили одну, хоча добре знали, що заради того, щоб побути з ними на свята, я й приїхала додому. Поїхала я на заробітки відносно пізно, десь років десять тому. Мої подруги давно вже працювали за кордоном, а я все ніяк не наважувалася. Щось на все не було часу, то не було сили, а то й переконання, що без мене тут нічого не обійдеться. Але коли мої діти стали вже дорослі і почали жити окремо, я вирішила, що поїду хоч на кілька років. Мені треба було щось і для себе відкласти на старість, та й зробити для дітей. Дітей у мене двоє, син і донька. Син вже давно живе у невістки вдома, а донька з чоловіком винаймали квартиру. Я ж залишалася в своєму маленькому будинку в селі. Я не була багатою, але завжди дякувала Богу за те, що маю. І тут через сусідку я таки поїхала в Італію. Вона мене і поселила у себе, і на першу роботу допомогла влаштуватися. Спочатку я доглядала літню жінку, і за роботу мені платили немало – вісімсот-дев'ятсот євро в місяць. Я не могла повірити, що так багато грошей можна заробити. З першого ж місяця я зрозуміла, що це мій шанс забезпечити собі гарну старість. Я відразу почала думати, як їх не витратити на дрібниці, а використати на щось важливе. Дочка запропонувала складати гроші, а потім ми вирішимо, що з ними робити. У мене була мрія купити квартиру. Син і невістка не дуже підтримували цю ідею, але не казали нічого проти. Три роки на першій роботі, і я вже мала достатньо грошей на квартиру. Я вирішила, що вона доньці дістанеться, адже дочка з зятем продовжувала жити на орендованій квартирі, і в них самих не було шансів заробити собі на житло. Але, як це зазвичай буває, далі йшли ремонти, меблі, і все мамо дай і дай, я давала, ну а що ж робити, я ж мама. Але коли донька все, вже все більш-менш облаштувалася, син з невісткою почала дорікати, мовляв, чому сестра отримала все, а йому нічого не, я не дала. Тоді син захотів машину. Три роки я відкладала гроші на його бажання, але далі ставало все важче. Діти вирішили, що всі гроші я маю ділити на три частини, дві їм і одну собі. І тут на допомогу мені прийшла сусідка, яка запитала, а коли я планую почати щось відкладати для себе. Вона попередила, що багато жінок на заробітках так і не придбали нічого для себе, бо віддають усе дітям. Тоді я й зрозуміла, що пора зупинитися в своїх намаганнях догодити дітям.
Я почала поступово зменшувати допомогу для них, і дочка і син це помітили. Вони нічого не казали, але я побачила, як вони стали віддалятися від мене. Телефонували рідше, новинами ніякими зі мною не ділилися. А цього разу, коли я приїхала додому на зимові свята, син і донька мене навіть не запросили в гості. Вони сказали, що їдуть на гірськолижний курорт. Я ніколи не чула до того, щоб вони збирались на таке, але цього року вони поїхали. Я залишилася вдома сама святкувати Різдво. Звісно, було прикро, адже я так чекала цих свят, а виявилося, що я дітям своїм зовсім не потрібна. Донька мене ще й відмовляла від поїздки в Україну, і тепер я розумію, чому. Вона ж знала, що цього разу все буде інакше. Поки я сиділа сама вдома, я багато чого собі обдумала. Планую ще кілька років попрацювати в Італії, мені треба хоч відкласти щось трохи для себе. На старість. Я вже зрозуміла, що про себе треба думати в першу чергу. Діти виросли і, на жаль, не змогли оцінити того, що я для них зробила. Є гроші, вони люблять маму, а немає, то мама вже їм не потрібна. Отака гірка правда життя, наша заробітчанська правда.